Ну що, здоров всім!
Здоров! Здоров, їбать! Здоров, їбать, блядь.
Що, е, вітаємо всіх з першим снігом.
Ми в Нью-Йорку, да, Нью-Йорк. Це, ми зараз, ні, ми зараз не в Нью-Йорку, ми зараз десь, ну десь в якомусь а, Аль- Альбукерке. Зараз ми підемо в Нью-Йорк.
Тупо нахуй альбукерки, типове альбукерки, що, не видно чи що? Добрий вечір. А можна два фільтра великих, будь ласка? Зараз ва... Я вже забув насправді, куди ми йдемо, якщо що. Але зараз згадаємо і розкажемо вам. Коротше, що, що у нас по плану? Ми зараз е, підемо в кішачий магазин у нас сьогодні.
Кішачий магазин.
А, ми з'їмо в кінці, в кінці.
А ні, кішачий магазин після.
Ми з'їмо шаурму, яку Марія мені розказує про неї, що прямо пиздець розйоб вже не перший місяць, а я жодного разу її не їв. А, сходимо туди, а ну це по суті всі наші плани, да? Кішачий магазин і туди.
Да. Да.
Просто каву п'ємо. Я тепер не буду ніколи в житті казати вам нічого про фільтр, бо ви ахуєвші. Нас забулили за те, що ми просто, блядь, людині пояснювали, що таке фільтр. Так що тепер з цього, з цього моменту ніякої демонстрації приготування кави, ніхуя. Просто е, на ничку від вас купуємо собі каву і все.
Ти, ти шептав на вушко, за коли замовлення робив?
Да. І отак ще рукою йому е, отак от провів і сказав каву.
Пизда, вийшли на I R L погулять, ось таким їбалом хочеться йти.
<laughs> А це ще, зайчик, тільки початок. Кросівки — це форси, я їх не дуже люблю насправді. Марія мене колись змусила їх купити, бо вона сама таскала. Скільки? Ти, в тебе ж не одна пара була, ти їх ти затаскувала одну і купувала.
Да. У мене якийсь період був по форсах, потім вони помінялись на дев'яносто п'яті.
Я взагалі не сильно насправді запарююсь зимовим взуттям, бо я е, майже постійно сиджу вдома, а якщо не вдома, виїжджаю на машині. Тому я дуже щасливий, що я можу просто в звичайних е, кросівках, яких я і влітку ходжу, лазити. Я насправді скажу так, я ще зі шкільних часів, часів завжди мріяв собі купити угі. Я дивився на, на дівчат, як вони таскали ці угі, і я такий, блядь, це так зручно виглядає, так ахіренно. Але, блядь, я вчуся, я живу в Козятині, які нахуй угі. Їбало буде бити кожного дня. <laughs> І я так і не купив, ну і якось і потім так до цього і не, не дійшов. Ну, зараз це не жіноче взуття, зараз це унісекс, у них є як чоловічі, так і жіночі моделі.
А я унісекс?
Але у нас все одно, типу, чогось, е, типу, звичай унісекс.
Та вже ні. А в- відвикаю від цього, коли при- отак, ну, сижу собі в Києві, сижу, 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 приїжджаю в Коростень, і там всі в Коростені.
<laughs> А ти так робиш мені вдома постійно. Я по дому ходжу, вона на мене так дивиться. Мені, коротше, колись а, мама купувала, сиділа <clears throat> на сайті, для, спочатку для Ірми, для сестри купувала там дитячий шмот. І знайшла мені колись мої перші Тімберленди на тому сайті, які були на три розміри більше. Але тоді це так модно було, що я такий: класно сидить, охуєнно. І ходив як придурок в них. Я просто газети підкладав туди. По дві пари шкарпетків величезних таких товсті, товстих носив. Це було жахливо. Тімберленди зараз... Ну, типу, ми подивилися відос, де чувак, який наче в цьому шарить, каже, що зараз повертається до моди. І я вам просто це так само процитував, озвучив. Не думаю, що вони прям ставали немодними. Ну, типу, да, це, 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 вже, це вже класика, це вже класика, тому це як, е, як ті найки, які я ношу.
Ну, вони попсовими просто якісь. Угу.
Типу, я спеціально собі беру такі моделі, які я знаю, що ніколи, блядь, з моди не вийдуть. Це класичні ці дев'яносто п'яті.
Оці, наприклад, тренд, але це не я купувала собі, це я у сестри забрала. А ще про New Balance дивилася, цікаво, щоб ви розуміли. Ну, New Balance — це такий бренд.
Не, не починай розказувати.
Чого?
Бо ти мені почала розказувати, і потім посеред історії згадала, що ти не пам'ятаєш цієї історії.
Ні, я просто розкажу, як воно було раніше.
<laughs> Ти зараз так само на стрімі скажеш.
Воно було раніше, бренд був, який вони не тягалися з Найками, вони не тягалися з Адідасами. Вони самі собі існували в Америці, і був бренд, який саме для такого законопослушного гражданина Америки, який там сім'янин біля барбекю стоїть, жарить котлетки свої, оця хуйня, і такі, ну, тому що це єдиний бренд, який не мають, не мають фабрик в іншому, не мають фабрик в іншому, наприклад, і цей.
Фух.
Чого?
Заїбався я від твоєї історії.
Ну, Філіп.
Що?
А, диви, який слон.
Ого, виліз з екрана.
Найбільші екрани в Європі, якщо що. Зайчики. Забула, забула сказати. New Balance у нас мали інший е, характер, тому що около фут, околофутбольна двіжуха помітила їх і почала носити.
А, блядь.
Тому що околофутбольна двіжуха помітила їх і почала носити.
Вона ненормальна якась.
Ага, замовлення приймаємо в ресторані.
В ресторані?
Йдемо сюди, да. Наверное, сюди.
Єбать, який ми вас ресторан ведемо. Ви знаєте, скільки там бургер коштує?
Ага.
Тисячу гривень. Добрий вечір.
Нам сюди до вас за шаурмою.
Що у нас? Шаурма з куркою, тільки масала.
Ні, треба з я... Там, де у вас рвана.
Пра...
А у нас диві- дивіться, курка, тому що це вона якось завжди є у всіх, як стандарт іде.
Прайм біф.
І ви якраз можете дізнатися, яка порівняти, як вам смачніше
Порівняти.
Ага.
буде.
А, але я його заради біфу, ой, яловичину перевела.
А я можу одну таку, одну такого зробити.
А, і на половинку розрізати.
Звичайно.
О, наполовину супер, бо ми поб'ємося.
О, давайте, да.
Да, да.
Давайте класику, а там тоді будемо наступний раз.
Класику, да.
А? Айран ма.
Мабуть, треба айран під це, да. Давайте два айрана.
Ми не будемо сильно вам заважати.
Тваринами можна.
А?
З тваринами тут можна.
Можна.
Так.
Ми не...
А з, а з цими?
А з цими тваринами можна?
Що, <laughs> що ви мдакаєте? Немає поблизу ніде меню, але дійсно, от, типу, оця частина дуже дорога. Я колись, е, коли займався ще фріланс зйомками, ми, коротше, приїжджала делегація, і її постійно водили, це декілька разів було, постійно водили цю делегацію сюди, і ми були, типу, як операторами на цьому. І також нам, нам перший раз посадили, коли перший раз сюди привели, сказали, ідіть, замовляйте собі, що хочете. Ми позамовляли, а на наступний день ще одна, наступна делегація приїжджала, і на наступний день нам сказали, сідайте з нами за стіл. <laughs> Бо, походу, ми щось занадто позамовляли, а там, типу, ціни такі, ну, там реально щось бургер був, ну, може, не тисячу, але дуже дорого. Стейки там щось по три тисячі були, чи що, не пам'ятаю. Там вже хто, хтось писав, чи вам е, дівчина не потрібна.
Потрібно.
<laughs> Потрібна?
Дівчина потрібна, якщо що.
Короче, а, так як це доволі дорогий заклад, то я думаю, що ну, багато людей про це знають. Я пам'ятаю, був такий прикол, що кожного разу, як ти виходиш звідси, тут стояла прямо черга людей, ну, які не стояли прямо в черзі, але видно було, що вони чекають, поки люди почнуть з ресторану виходити, і підходили з найтупішими історіями якимось, ну, по клянчучи гроші, клянчучи подзвонити і все таке. Зараз таке тут ще відбувається, ви не знаєте?
Що саме?
Не, нема такого зараз.
Та вже, я думаю, нема. Холодно.
Ну, мабуть, мабуть.
Кусайте. Дякую, дякую. Мені одною рукою я держу, а ти.
Навіть не знаю, як це, як це назвати шаурмою, тому що воно взагалі абсолютно не схоже на те, що люди звикли називати шаурмою. Це абсолютно інше.
Угу.
І навіть прикро, що воно називається однаково.
Угу. Це не має права називатися шаурмою, тому що всі будуть думати, що це шаурма ота.
Дивіться, це коштує з подвійною куркою сто сімдесят дев'ять, з подвійною яловичиною двісті дев'ятнадцять. Але це подвійна, а не звичайна, це по-перше. По-друге, не рівняйте ці ціни з шаурмою в ларьку.
І воно коштує кожної своєї гривні.
І вона мені, знаєш, вона мені схожа на оту, що ми на мусульманському ринку їли.
Угу.
То взагалі найкраща шаурма, що ми в житті їли. Але вони дуже-дуже схожі, дуже близько стоять.
Угу.
Навіть, не знаю, ну та, та дешевше, тому, тому вона, мабуть, все одно топ один.
Угу. Але то тільки по п'ятницям і дуже далеко.
Угу.
<laughs> Ну-ну.
І основний прикол я вам не розказала. М'ясо тут не крутиться оце на грилі, а воно томлене. Воно дуже ніжне, рване, томлене м'ясо.
А як ваш канал називається?
Це тремба, давай.
Можемо вам посилання дати, це на твічі стрім. Ось вам ручкою, ручкою махають, можете почитати, подивитися в чат. Все, дуже дякуємо вам, гарного вечора.
Все, до побачення. І всі вокруг на нас дивляться і думають, що ми багаті.
Ой-ой-ой. <laughs> Зараз підійдуть в тебе гроші просити з тупою історією.
Філіпчик.
О, це що, це
Це меню біфа якраз.
біфа? Давай подивимось.
Угу.
Е...
Ось о meat. Та нормально.
Ні, ну тут щось, слухай, не дуже дорого якось.
Ну, seafood, seafood.
Це точно біф?
Дороге. Це не заоблачні гроші. Можна один раз на півроку сходити і поїсти таке.
Але якщо ви мене спитаєте, чи бургер, ну, той, що я їв, він, мабуть, був там... Ну, він, я пам'ятаю, він дуже дорогий був, не пам'ятаю, який саме. Але якщо ви мене спитаєте, чи це найкращий бургер, який я їв, я вам скажу, ви що, йобнуті? Взагалі абсолютно ні, тупо звичайний бургер. Але якщо ви мене спитаєте, чи це найкраща шаурма, що я їв, я скажу, це топ два.
Сніжинки. Сніжи собачка сніжинками. Та, понюхав чатик.
О!
О, Філіп, боже, ну боже, як я злякалася. Ой, добрий день.
Опа!
Добрий день.
Добрий вечір, їбать! Привіт!
А я чую знайомі голоси.
Привіт! А у нас тут стрім, може ще ручкою помахати.
Ой, добрий вечір.
А що з ручкою?
Я упала.
А подожди, а я бачила, що ти впала, а як?
Е, я їхала їбатися і не доїхала.
<laughs> Клас.
Я просто їду в Краков, все, я поїхала.
Де, біжи, біжи. О!
Все, давай, давай.
Каже, їхала, їбаться, і не доїхала.
<laughs> Дивіться, який спайдермен тут.
Прятки! А що це за мужик? Що це за дід?
Що це взагалі за арт? <laughs>
Що це за дід?
Сидить кура.
Тупо паукан товстий. Диви, людина паукан товстющий.
Це що таке?
Там такий жирний спайдермен. Там.
Маша, блядь, що за слова, пиздець? Ти сказала товстий один раз, я, я промовчав.
Ага.
Е, потім ще раз каже, я, я мовчу, потім там такий жирний спайдермен.
Розкішний, точніше. Розкішний спайдермен там сидить.
Якби я не відреагував, мабуть, наступне сказала, бля, ви бачили, який там жиробас спайдермен сидить?
<laughs> Так реально, блін.
О, такий!
Так реально спайдермен.
Маша, так не можна казати взагалі.
Ідемо, ідемо, ідемо.
Не!
Та встигли, в них ще, блядь, п'ятсот часов буде червоний.
Нічого, постоїмо, диви, як тут красиво.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Який тобі вкусний, Туся? Тобі якийсь вкус треба подобрати.
Туся. Ти Туся?
Туся. Туся, Тусечка. Тобі вкусно, да. А, кілограми там надо.
Що таке? В магазин привели тебе. Любить він тут. Всяке дивитись.
Любить, конечно.
Любиш? Любиш?
Іграшка для собаки. Це він туди м'ячик закидує, і вона йому випльовує, да?
Да, просто це для нього великий м'яч.
Великі. Хорошо. А оці штучки?
Оце другий рівень. Тут ви ховаєте ласощі або корм, і він вже шукає, де знаходиться.
Угу. Ага.
Це різні рівні.
Ось він двигається все.
Це теж другий, просто він, да, іншого плану.
Я переживаю, щоб він просто не підходив, не нив під, під цією штукою, щоб йому дістали, як він постійно робить.
Ні, ні, ми йому не.
Нейтан, все, будеш головомолки рішати. Все, я пішов на вулицю. Я визиваю таксі. Ну, подивимось, як Нейтан буде з цим справлятись. Я, звісно, знаю, що він пиздець який розумний. Команди він вчить їбать як швидко. Що стосується речей таких, де, де можна нанити якусь хуйню, то він ниє постійно. Собачка, будеш, будеш мозги, мозги свої напрягати.
Головолом. Зараз дома пока... будемо показувати йому. Ну що ти його лупиш? Стой, дай поставлю, бо він. А ти що викликав?
Е, болт.
А що не уклон? Захотілося гострих відчуттів.
В мене, в мене в уклоні досі забита Половецька. І мені впадло вводити пальцями адресу.
А.
А я коли приїжджаю на таксі, то я такий, типу, та похуй, потім зміню. Я якось, я якось розповідав історію, що на Новий рік святкували на Новий рік, понапивалися.
Класний, Туся, я така довольна. Ага. Ще до повномасштабного.
Да, потім, потім викликаю таксі додому. А мені якраз в той період постійно снилася та квартира. Це той притон, де ми жили як бомжі, де така, такий бруд відбувався. І мені декілька ночей підряд, останній там, ну, воно снилося, снилося, потім не снилося, потім знову снилося, що я знову живу в тих умовах, блядь, і жахливо. І, коротше, святкуємо Новий рік. Така, типу, знаєте, казкова ніч, ну це ж Новий рік, там, типу, все багато чого збувається. І я, і мені якраз перед цим вночі сниться сон, що я знову живу в тих умовах, на тій квартирі. Ми напиваємось на Новий рік, я викликаю в незрозуміло якому стані уклон, бо інші таксі не їдуть. І просто, блядь, приїжджаємо в ту квартиру, під, під, під той під'їзд, там о п'ятій ранку, вже ніякі. Я дивлюся, думаю, єбать, як ми тут опинилися, що взагалі відбувається? Це так кріпово було, що просто пиздець. Я приїхав, ну я дуже п'яний був, я приїхав додому, ну ми, я змінив адресу, е, поїхали додому, я приїжджаю додому, і в мене, до мене прийшла нав'язлива думка, що мені треба побувати в тій квартирі, щоб її відпустити. І я настільки п'яний був, що я свято вірив в те, що якщо я приїду в рандомний день, подзвоню в домофон в ту квартиру і скажу, а, можна я вам заплачу п'ятсот гривень за те, щоб просто прийти в цю квартиру, подивитися, може собі познімати, бо я тут раніше жив.
Щоб вона відпустила.
Я свято вірив в тому стані, що мені, що люди погодяться за п'ятсот гривень на таке. Прикиньте, тупо, вам тип приходить, каже, п'ятсот гривень, на, я в тебе по хаті походжу, блядь, <laughs> бо я тут колись жив. <laughs>
Квартира приворотна Філіпа зробила.
Да, да. Так, бери, бери пакет.
Ого, їбаше, блядь. Йо, як йобнутий їбаш. А воно наша Toyota Prius. Відмінив?
Сука, блядь, оць, оця собака нахуй заважає чимось йому. Сказали під куртку заникаємо, його, блядь, навіть видно не буде. Це треба, блядь, ос... врубати їблана, сука, і вийобуватись. Ну я, блядь, не можу просто з цього. Ну тоді чекаємо. Знову.
Блін, може пройдемось чуть-чуть?
Ти хочеш туди пройтись?
Да. Єбланша чи що, сука йобана?
Маша.
Так а чого вона, блядь, ще й не тормозить даже? Кончелига йобана, блядь, як вона мене бісить.
Маша.
Пішла нахуй.
Фух, таксист, звісно, зіпсував настрій.
Та що зіпсував, все покажемо, диви Манхеттен опять. То був е- Таймс-сквер, тут Манхеттен.
Це Чикаго.
Ой, Чикаго. <laughs>
Блін, я розумію просто, що, типу, ну, якщо є функція pets, то, типу, ну, якби він все зробив за правилами, але в той же час не розумію оцієї принциповості. Я розумію, коли, блядь, це величезний лабрадор якийсь. А коли це, блядь, сука, маленька собачка, яку ти тупо навіть не побачив би, якби ми її перед цим, ну, під куртку засунули, як він, блядь, сука, і сидить. То нащо ці принциповості?
Ого, це ти зловив, конечно.
У мене реакція Спайдермена.
<laughs> Що він робить? Ну ти що, дубінь чи що? Снігом кидається в мене.
А ну, а ну відійди, дай я в тебе хочу сніжку зарядити. Є.
Веселье.
<laughs> Ну, блін, що, що...
Ладно, що для цього треба було зняти рукавички.
Що це за перший сніг і жодної сніжки нікому в їбасос не прилетіло?
Да. Я зараз отут наберу гавн... з гамня.
Я зараз камнем в тебе кину.
Дивіться, яка хорошенька.
А! А!
Ха.
А!
Мокрі руки, блін.
У мене почка болить. А, біжу!